Вітаю, друзі! Ви на каналі Mobids Plants. Ми маємо велику колекцію буцефаландра, різноманітних мохів, в тому числі фесіденців та папоротей. Для того, щоб ви могли краще з ними ознайомитися, ми пропонуємо наші відеоогляди.
Має пряме стебло, часто має бутончики. Ось так виглядає весь кущик. Дуже жорсткі листки, стебло рожеве. Ось такі в неї невеличкі завжди дітки, дуже гарні. Ось так виглядає без води.